Вітаємо в Дім і Сон у світі здорового сну. Але чому? Ти ж сама це загадала. Здоровий сон у новому році. Пам'ятаєш? Так, але я думала, це виглядає дещо. Ага, що Миколайчик чи Санта принесе тобі його під ялинку? Серйозно? Тобі двадцять чотири роки, схаменись. І то вірно. Так, в мене на ці балачки немає часу, в мене тут ще ціла черга. Тож розпочнемо. У твій комплект здорового сну входить ортопедична подушка у формі метелика, антиалергенна ковдра з овечої вовни та матрац. А, стій, в мене тут вказано, що в тебе не ліжко, а диван, так? А, так. Так навіть простіше, тоді тримай ортопедичний топер, з ним твій диван буде як новенький. І наостанок презент для твого попереку – ортопедичний напіввалик. Так, здається, все. Ну а тепер висипатися. Хто в нас наступний? Так, Олександр. Безсоння та проблеми з суглобами. Ну добре, зараз щось підберемо.